Друзі, всім привіт! Я так розумію, що відео з пізнавальним контентом вам цікаве, тому вирішила продовжити розказувати вам про різні е, нюанси мініатюрних будиночків в Sims чотири. Сьогодні в нас на черзі малий будиночок другого рівня, який має займати максимум шістдесят чотири клітинки. В минулому відео, е, я залишу посилання, воно буде тут збоку зверху. Ми з вами розглядали бонуси від проживання в мікробудиночках першого рівня. Е, на рівні другому бонусів трохи менше, але все одно, як кажуть, їх отримувати приємно. Е, Отже, при проживанні в мікробудиночку другого рівня персонажі отримають такі бонуси. Це талант до навичок, тобто рівень навичок буде прокачуватися в два рази швидше, ніж у звичайному будинку або квартирі. Друге – це комфортний затишок, як і при першому рівні, всі меблі будуть автоматично в два рази комфортніше. Третє – це позитивні емоції персонажів, як, наприклад, щастя, натхнення та уважність, вони будуть тривати в два рази довше. І четверте – це аналогічно з першим рівнем, на другому рівні мікробудиночків комунальні витрати будуть дешевше. Е, так, бонусів менше в порівнянні з першим рівнем, е, зате життя для персонажів можна зробити більш комфортним за рахунок більшої площі будиночку. Отже, в мікробудиночку другого рівня вже простіше розмістити сім'ю з трьох персонажів, в принципі, навіть з чотирьох можна розмістити. Особливо, якщо робити будинок в один поверх, а не так, як я зараз <laughs> роблю. Для прикладу, мікробудиночку на шістдесят чотири клітинки я вирішила побудувати будиночок в стилі містечка, яке в нас додалося з доповненням. Це доповнення було так, сніжні простори. Це щось типу японського. Ну, в варіації Sims, можна так назвати. Трохи надихалася справжніми сучасними японськими будиночками. Однією з особливостей сучасних будиночків від класичних в Японії, окрім матеріалів і форм даху, ще є відносно невеликі ділянки. Через нехватку місця в приватних будинках навіть не завжди є прибудинкова територія, тобто японці частіше влаштовують в своїх садах саме місця для відпочинків. Дуже мало хто, як, наприклад, у нас, там засаджує якийсь город.
Тому в нас теж буде невеличка ділянка з деревами, місцем для барбекю і класичним фонтаном. Всередині будинку також головною відмінністю від європейських будиночків в японських є генкай. Це такий японський передпокій. Як в наших коридорах, тут японці знімають взуття. Е, ще японці, до речі, після роззування ставлять взуття або в спеціальні шафи, або просто знімають та розгортають його в бік дверей. Е, колись давно я чула легенду, звідки з'явилася така, е, такі генкаї в Японії. Е, якщо казати саме про містику, то вважалось, що злі духи не можуть піднятися до будинку через піднесення. Е, це, в принципі, як і в Україні раніше вважалося, що через поріг злі сили не можуть переступити, якщо їх не запросять. Е, з природнього боку ж такі підвищення на рівень в будинках, м, спасають у випадках повенів, коли вода заходить за двері, але в сам будиночок вона не потрапляє, тому що будиночок вище. Кімнати в традиційному японському стилі називають васіцу, але, на жаль, прям традиційних кімнат в Sims у нас не вийде відтворити, як мінімум через відсутність тих же футонів. Це, якщо хто не знає, це такі товсті м'які матраци, на яких японці сплять. До речі, до сих пір частина японців сучасних вже сплять саме на футонах. Не всі люблять класичні і для нас ліжка. Не знаю, з чим це пов'язане, можливо, з історією, але ну, так воно є. Також в традиційних будинках майже всі стіни були, так скажімо, живими. Я маю на увазі, що стіни можна було рухати, вони виконували роль вікон або дверей. Але в сучасних японських будиночках через ряд причин від таких стін відмовилися. До речі, коли з'явилося доповнення снігові простори, я не дуже зрозуміла, чому додали обігрівач. Але потім я дізналася, що в Японії майже ніде нема центрального опалення, тому японці спасаються взимку або кондиціонерами, якщо вони є, або обігрівачами, або сидять під котацу. Це такі низенькі столики з ковдрою. На жаль, місця для котацу в нас нема в цьому будиночку, але думаю, до речі, що треба буде якось побудувати класичний японський будиночок, як варіант, треба буде про це подумати.
Ми вже побудували, е, щось типу вітальні, столової, кухні, бо в нас не так багато місця. Я ще раз <laughs> повторюю це. Е, весь будиночок у нас в таких доволі світлих кольорах, з додаванням великої кількості дерева. Квітів у нас буде не так багато, знову ж таки, через брак місця. Е, ще момент такий, що, е, японці не звикли, як деякі в нас люблять люди, приймати ванну, в-, полежати там серед піни, все таке. В них більше розповсюджені, е, такі ванні кімнати, де є душ. Вони спочатку миються в душі, а потім вже, е, садяться в цю чисту ванну, ну, чисту воду в ванній, можуть там просто грітися. І в цій воді, до речі, можуть митися, ну, не митися, а саме, типу, обігріватися різні члени сім'ї, тобто по черзі, наприклад. Воду можуть не міняти, саме через те, що туди вже сідають чистим тілом. В нашому будиночку, як ви бачите, взагалі майже нема місця, особливо на першому поверсі, тому я намагалася використовувати площу по максимуму, але, на жаль, е, наприклад, хотіла спочатку розмістити диван з компактного життя, е, але він не вліз в вітальню. Хоча якщо прибрати там телевізор та місце для котика, яке я поставила, або перенести їх в той закуток, де я розмістила камін, е, то в будиночку буде ще одне, в принципі, спальне місце, і можна буде розмістити, м, до п'яти вже персонажів. Е, також можна ще, е, в цій кімнаті маленькій трошки пошаманити, мені здається, і розмістити ще, наприклад, м, не знаю, замість ось цього місця для навчання нашого, ну, нашого підлітка, я думаю, або тут дитина, можливо, живе, можна ще розмістити, наприклад, маленьке ліжечко для м-, маленької дитинки, і буде ще одне, вважайте, спальне місце для більш великої родини. Сам будиночок я намагалася робити в стилі щось типу мінімалізму, але життєвого мінімалізму. Тобто так, в нас, е, речей не так багато, в нас меблів теж не так багато, але є всі меблі для того, щоб, е, спокійно собі там реально жити. Тобто є ліжко, є, е, шафи, не те, що там нема місця, тому ми шафи не додали, і хай сіми там, я не знаю, речі свої складають десь на підлозі. Ні, в нас є шафи, в нас є стіл для навчання для дитини, м, з полицями, на яких, е, як ви бачили, я розмістила, в принципі, купу всього, тобто якісь там речі, якісь там дрібнички, книги є, свічки, ще там щось. Плюс ще гітару розмістила. Ем, плюс ще так, е, японці, до речі, ну, це не сильно Відрізняється від європейців, вони дуже люблять, е, всякі маленькі засоби для пересування, тобто там велосипеди, всякі мопеди, всяке таке. Е, і тому я додала ще пару велосипедів, якраз у нас є місце в нашому невеличкому дворику. Далі ми вже переходимо до спальні батьків. Е, як такової мастер-бедрум у нас тут не вийде <laughs> зробити, тому що тут, м, на другому поверсі в нас тільки лише спальні, бо банально місця нема. Ну, звичайно, можна було ще якось компактніше розмістити, тут, м, я не сперечаюся, але я хотіла саме ще зробити, м, такі кімнати, в яких можна, повторюся, існувати <laughs> нормально, щоб було хоч якось місце, щоб не бочком-бочком переходити, а саме нормально вже, м, пересуватися по кімнатах. Тому я вибрала саме таке планування. До речі, мені н-, навіть сподобалось. Я думаю, що в такому будиночку спокійно можна грати з персонажами, вони не мають тут десь застрягати, там, не знаю. Хоча це Sims, і все може бути насправді. Так, я ще додала, е, трошечки, е, квітів. У нас їх не дуже багато, тому що, ну, знову ж таки, типу стиль міні-, мінімалізм у нас. Плюс ще в нас є дворик внизу буде, я його ще побудую. Е, додала трошки ще таких, е, традиційних, типу, <laughs> традиційних картин. І ми вже переходимо до, е, створення дворика нашого. Він дуже компактний, от прям максимально компактний. Ще була біда трошки, да, от з вибором, е, калитки, типу, для цього нашого забора в японському стилі, м, бо до нього нема автоматом нічого, і треба було щось придумувати, <laughs> щоб по висоті підходило. Ну, в принципі, ці ворота нормальні, мені здається. Е, так, я додала ще ось такий, е, фонтан Цукубаї. М, навряд чи, напевно, він, е, розміщується в усіх, е, сучасних, м, придомових, е, територіях японських, але, мені здається, він трошки додає якогось такого японського вайбу, тому він мені подобається, я його вирішила теж залишити такий. Плюс у нас не так багато, знову ж таки, місця, і хотілося, м, якийсь такий, типу, релакс-зону додати, і мені здається, що це якраз для цього. Ще є момент, я не знаю, це якийсь пізнання Японії разом з Олександрою. Е, Коротше, в Японії м, сортують сміття, але це роблять дуже цікаво. Е, в них вивіз е, сміття відбувається по днях. Тобто, наприклад, там е, скло е, забирають там у вівторок з восьмої до десятої години ранку. Е, пластик забирають, наприклад, в п'ятницю з теж, теж зранку, наприклад. Ну, зазвичай там зранку все забирають, щоб перед роботою люди могли винести. І ще такий момент. Якщо е, хтось трошки провтикав момент, що треба м, винести своє сміття, щоб його забрали, воно має залишатися в квартирі, бо якщо ти його розмістиш на вулиці, то, скоріш за все, там багато камер, тебе побачать і тебе можуть оштрафувати за це, за те, що ти е, просто кинув там своє сміття і воно там буде лежати якийсь час, ну, тиждень, в принципі. Також я ще повісила е, таку японську куклу, яка називається Теру-Теру Бодзу. Е, це вважається талісманом для гарної погоди. Вона начебто має зупиняти або запобігати дощовому дню. Я вирішила, що, наприклад, це зробила дитина, яка живе в цьому будиночку, і вивісила в себе перед вікном для того, щоб не було дощу, наприклад. На дворику також для повного дзену <laughs> я додала ще такі бамбукові висюльки. Це наче називається щось типу звуки вітру, наче так. І ось такий у нас будиночок вийшов. Перше, це в нас е, такий міні-дворик. Тут є і квіти, є велосипеди наші стоять, також є місце, де можна щось приготувати, щось теж поїсти, та такий міні-сад для того, щоб розслабитись. Далі ми заходимо в генкай, тут ми залишаємо своє взуття, проходимо далі. Далі в нас йде е, вітальня, типу маленька така. Тут теж є телевізор, як бачите, наш лоточок для котика навіть і не видно, якщо дивитися, але він є. Також є камін. Ем, каміни досить рідко бувають в таких квартирках, але я вирішила додати. Це в нас маленька така ванна кімната з душовою. Далі ми проходимо до кухні-столової. Теж досить така компактна, але зазвичай насправді в сучасних японських будинках, квартирках, вона і є такою дуже маленькою. Підіймаємося на другий поверх і заходимо в спальню кімнату для батьків. Вона досить проста, і так як ви побачили, я не додавала штори.
Бо в японських, навіть сучасних будинках, окрім скла, додають ще рисовий папір такий, і він захищає від сонця. Це в нас дитяча кімната, теж з усім необхідним. І, в принципі, ось такий будиночок невеличкий у нас вийшов. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобався. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити, можливо, в якому стилі будиночки. Всім доброго вечора, тихої ночі та побачимось!